Часто ми говоримо про те, що складається впродовж останніх років вісь авторитарних режимів Тегеран, Москва, Пхеньян, Пекін, і про те, що ці перелічені країни спільно зараз фактично ведуть агресію проти України, деякі відкрито і неприховано, деякі приховано, але менше з тим. Зараз детальніше поговоримо про те, як Північна Корея, а також Китай впливають на війну Росії проти України. Ну і детальніше також торкнемося питання того, яке саме озброєння передає ка ен де ер, Корейська Народна Демократична Республіка, так звана Росії, наскільки високою є залежність Москви від цих поставок. Ну і в тому числі згадаємо про участь громадян Китайської Народної Республіки, себто Китаю, у війні проти України з боку Росії. З нами військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас.
Ну, найперше, хотілося би мені послатися на спільне дослідження, яке було проведене британською дослідницькою організацією Open Source Center, а також агентства Reuters. Вони заявили про те, що їхнє дослідження стверджує, що Росія значною мірою покладається на постачання боєприпасів із Корейської Народної Демократичної Республіки. Вони майже один рік і вісім місяців відстежували, стежили за тим, як відбуваються поставки, зафіксували шістдесят чотири поставки, близько шістнадцять тисяч контейнерів, які містили щонайменше чотири мільйони артилерійських снарядів, були поставлені Росії для того, щоб вона їх використовувала проти України. Ну і так само українські офіційні особи, серед яких начальник військової розвідки, повідомили, що ка ен де ер постачає Росії половину необхідних боєприпасів. І ця кількість відповідає якраз висновкам О С С і Reuters. Ну і один експерт в українських збройних силах повідомив, що внесок Північної Кореї сягає навіть сімдесят відсотків, якщо йдеться про артилерійські підрозділи. Це я зараз цитую New Voice, видання New Voice. Тож, що можна сказати про залежність Росії від артилерійських, передусім, боєприпасів, які постачаються з Кореї, ну і загалом про роль Кореї в тому, щоб озброїти Росію?
Ну, не хотілося б перевантажувати цифрами, але коли кажуть багато чи мало, то е, треба е, все ж таки спиратися на якісь, е, на якісь цифри, а не просто на багато-мало. Ну, тут ну, не дуже важко порахувати. Я не розумію, чому треба було півтора року там досліджувати. Дивіться, росіян на початку повномасштабного вторгнення було запаси артилерійських снарядів, ну, трошечки цифри, але ну, я спробую не дуже багато, щоб вони так.
А це важливо насправді так, щоб це було не голослівно.
Да, ну давайте, було по, по розрахункам, ну тут великі, велика різниця, але точніше важко було порахувати, від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів артилерійських снарядів різних калібрів. Ну, різниця в п'ять мільйонів, це, ми розуміємо, дуже багато, але ну, так порахували.
По нам вони запустили з початку повномасштабного вторгнення щонайменше тринадцять мільйонів снарядів. Ми бачили це по зведенням, скільки було обстрілів. Раніше майже щоденно було скільки, яка була кількість тисяч пострілів з, з артилерійських систем з боку Росії. Максимально це було на початку, ну, влітку, точніше, двадцять другого року. Там були дні, коли доходило до вісімдесяти тисяч, вісімдесят тисяч пострілів зі ствольної артилерії за, за добу. тридцять-сорок тисяч це було більш-менш, ну, скажімо так, невелика кількість. Звісно, ці снаряди у них почали закінчуватися. Росіяни під, збільшили виробництво, власне виробництво артилерійських снарядів, знов таки різних калібрів, ну, не натовських, а радянських, скажімо так. І це десь до двох мільйонів їм вдалося снарядів виробляти самостійно.
Два мільйони мається на увазі на рік чи на рік?
На рік, да, на рік, на рік, на рік, звісно, ну, ми про річні, річні і добові.
Тобто за три роки війни, за три роки війни можна порахувати, що вони орієнтовно шість мільйонів снарядів додатково виробили.
Ну, там, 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 там трохи, трошечки менше, бо воно поступово піднімалося, ця цифра виробництва їхніх снарядів, але ну, шість мільйонів ні, не, не менше. Тут, якщо ми просто для того, щоб можна було порівняти з тим, скільки вони можуть використовувати корейських снарядів.
Угу.
Є, є інформація, що Північна Корея могла передати їм, ну, враховуючи ті, ту кількість контейнерів, які прибули до Російської Федерації, до шести, там від чотирьох до шести мільйонів є інформація, що вони передали росіянам снарядів тих калібрів, які використовує Російська Федерація. Справа в тому, що Північна Корея колись активно підтримувала з Радянським Союзом, туди було поставлено, ну, ще в часи Корейської війни, туди було поставлено багато артилерійських систем, багато снарядів, і там було налагоджено виробництво саме снарядів і саме російських калібрів, тому Північна Корея після Корейської війни активних бойових дій не вела ніде, і тільки на навчаннях використовувалися ці снаряди, тому вони накопичили велику кількість. Там точно порахувати, скільки вони наробили, неможливо. Але передали вони щонайменше шість мільйонів. Росіяни зараз можуть виробляти до двох мільйонів. Тому тут дуже проста арифметика. шість мільйонів та два мільйони, вісім мільйонів, а від восьми мільйонів шість мільйонів – це якраз приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Ну, тут можна точно порахувати, але вони ж не повністю використовують або північно-корейські, або власні снаряди, тобто там є певна суміш. Тому, якщо математично, то виходить сімдесят п'ять відсотків, тобто максимальна можливість росіян використовувати північно-корейські снаряди – це приблизно сімдесят п'ять відсотків від, від їхніх власних пострілів. Тому це, це є так.
Пане Олексію, але одразу постає запитання, надзвичайно важливе, мені видається, а скільки, наприклад, часу Північна Корея може от в такому режимі з такою інтенсивністю постачати ті артилерійські снаряди? Ну, тобто, наприклад, вони від чотирьох до шести мільйонів вже поставили там за рік-півтора, а, наприклад, за наступний рік-півтора, якщо війна теоретично триватиме, то які можливості Північної Кореї? Чи це, чи про це щось відомо?
Ні, про це невідомо достеменно. Скільки вони можуть виробляти, це теж таке питання. Ну, можна припускати, скільки вони можуть виробляти. Точно, що п'ять-шість мільйонів вони на місяць, на, на рік виробляти не можуть, але ми кажемо про те, що на, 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 на цей рік в них залишаються у північнокорейців можливості постачати росіянам снаряди у кількості, що може складати, от тут точно, точно було проведено дослідження, до сімдесяти відсотків. Тобто, давайте так, не можна точно сказати, скільки використано північнокорейських снарядів, бо це суміш. Там є і російські снаряди, які вони виробляють, і російські снаряди, які ще залишились на складах, і північнокорейські снаряди, які були довезені. Тому максимально, максимально, якщо просто порахувати голі цифри, то росіяни можуть використовувати до сімдесяти п'яти відсотків північнокорейських снарядів при, при артилерійських обстрілах. Це, це більше ні, ну, по тим цифрам, які ми можемо порахувати. два мільйони, шість мільйонів, разом вісім, считаємо відсотки, сімдесят п'ять і все. Тобто тут дуже просто. Скільки вони використовують, ну це як вони вирішать. Ці гаубиці, Д двадцять, Д тридцять, вони можуть якийсь час використовувати повністю північно-корейські снаряди, потім якийсь час використовувати власні снаряди, потім робити певну суміш. Тому, коли кажуть, використовується якась кількість північно-корейських снарядів, ми мається на увазі, що от прямо зараз вони використовують саме північно-корейські. Але ще раз, цифри дуже-дуже прості і дуже так, ну, тут математика дуже нескладна. До сімдесяти п'яти відсотків росіяни можуть використовувати при обстрілах, при масованих обстрілах використовувати північно-корейські снаряди. Щоб ми розуміли, що таке мільйон снарядів, це приблизно три тисячі пострілів на добу. Для росіян робити менше, ніж десять тисяч пострілів на добу, вони досі використовують, більш активно використовують саме артилерію, а не, а не дрони, ну, як е, засіб, який може завдати максимальне враження. Це потрібно щонайменше три мільйони снарядів для десяти тисяч е, пострілів е, щодобово.
Тобто станом на зараз росіяни середньодобово використовують десь десять тисяч пострілів, так? І ми тут згадуємо знову ж таки наведені вами цифри про те, що в дві тисячі двадцять другому році це було до вісімдесяти тисяч пострілів, тобто інтенсивність в будь-якому разі скоротилася.
Да, це, це зменшилось.
Пане Олексію, насправді...
Да, ну, вони можуть, вони можуть, вони можуть її збільшувати, але е, от тепер, відповідаючи на питання, наскільки важливо, е, наскільки важливі північно-корейські снаряди, ну, вони, вони важливі, бо росіяни самостійно, без північно-корейських снарядів, робити ту кількість пострілів, які вони роблять, не здатні. Максимум, що вони можуть робити, це ну, десь до п'яти тисяч пострілів, там, ну, шість максимум на добу, їм це замало. Вони прагнуть стріляти більше десяти тисяч пострілів. Тому можна сміло констатувати, що північно-корейські снаряди – це щонайменше половина від артилерійських можливостей на постріли Російської Федерації на сьогоднішній війні.
Ну і я би хотів, щоб ми торкнулися і інших видів озброєнь, які може Пхеньян, себто це столиця ка ен де ер, постачати Росії, тому що, наприклад, в листопаді двадцять четвертого року Головне управління розвідки України, Міноборони повідомляли, що від жовтня двадцять четвертого року з Північної Кореї до Росії переміщено понад сто артилерійських систем різних типів, мільйони боєприпасів, ну про боєприпаси ми вже поговорили, також сто балістичних ракет малої дальності, ну і теж от є повідомлення, що Росія вперше засвітила на відео північнокорейський аналог урагану. Це повідомлення від двадцятого квітня двадцять п'ятого року, тобто позавчора. Я тут зараз цитую ер бе ка Україна. Тож, які саме види озброєнь і в яких кількостях, в яких обсягах теж постачає Пхеньян Росії, що відомо?
Ну, по-перше, самоходні артилерійські установки, реактивна система залпового вогню, ну, така кількість у вигляді там ста одиниць самоходних артилерійських установок, ну, це, це, не, це велика кількість, але для війни, для всього геофронту, ну, це незначна, скажімо так, незначна кількість така, щоб якось могла вплинути, от, могла вплинути на можливості росіян. Це так, це, це не, це не добре, це, це додаткові засоби враження, але, ну, тут навряд чи можна вважати, що вони щось, на щось суттєво впливають. Щодо ракет, так, це сто ракет, це, це, це немало, ракети малої дальності. Тут в тому є небезпека. Хоча ми, ми бачимо, що північно-корейські ракети були використані декілька разів, потім була призупинка у їхньому використанні, з'ясували, що вони не є такими якісними, як, як потребує сучасна війна, тому їх там до, до, доопрацьовували, може модернізували якимось чином, тому от з ракетами тут <clears throat> це, це, ну, це може вплинути. Ще раз, сто самоходок це, ну, ну, не можу сказати, що не про що, але це не є суттєва перевага. А от що ще важливо, така кількість пострілів, про яку ми з вами поговорили, вона, вона ну, стволи мають певний ресурс, артилерійські стволи на, на певну кількість пострілів. Коли вони, ресурс вичерпаний, то е, гармата почне не тільки не точно стріляти, ну, прості кажуть, як кажуть, роздолбаний ствол. А вона може, снаряд може розірватися безпосередньо вже в, сам, в самому стволі, тобто він може не вилетіти, і от ці артилерійські стволи, їх треба замінювати. От тут у росіян є проблеми, і от тут може бути, і не може, бо тут є інформація про те, що вони активно співпрацюють з Північною Кореєю, в тому числі з Китаєм, саме на постачання стволів чи комплектуючих для того, щоб можна було виготовляти ці стволи, бо при такому інтенсивному інтенсивному артилерійський, артилерійських пострілів треба велика кількість стволів. Отут у росіян є проблема. І якщо Північна Корея та Китай будуть в цьому активно допомагати, ну це може, от це може суттєво вплинути. Тому давайте трошечки резюмуємо. І кількість снарядів це впливає. Нічого собі, до половини снарядів, ну щонайменше половина північно-корейських. А ракети, так, вони теж можуть вплинути на можливості росіян. Ну і, звісно, розробка і виготовлення стволів теж зможе покращити їхні артилерійські, реально покращити їхні артилерійські можливості. Певна кількість самоходних установок, ну це більше, я думаю, ну, це теж покращить, але тут брати це до уваги як щось надсерйозніше не варто. Хоча сто одиниць це, це, це велика, велика кількість.
Ну, фактично можна казати про те, що союз,
Но ми беремо, ми беремо, ми беремо стратегічно, да. Ми беремо стратегічно на, на всю російсько-українську війну. Не можна казати, що сто самоходок – це нічого, тому що в нас так, так казати не можна, але в порівнянні з тим, про що ми з вами, про мільйони снарядів, там, то це сотні ракет, то це, звісно, різниця є.
пане Олексію, можемо зробити висновок так, що склався союз, безперечно, Росії із Північною Кореєю, і Північна Корея навіть безпосередню участь брала проти України у війні, якщо йдеться про понад десять тисяч військових північнокорейців, які, зокрема, на території Курської області Росії воювали, починаючи від осені. Ну, але прикметно, що зараз вже є і не, не тільки інформація, але навіть і полонені китайські солдати, які так само в лавах Збройних сил Росії воювали проти України. Є повідомлення про те, що може бути приблизно двісті китайців, які воюють в складі російських Збройних сил проти України. Ну, але Китайська Народна Республіка заперечує, що це їхні військові, і йдеться станом на зараз, наскільки я розумію, про їхній статус як найманців. Все-таки можете розтлумачити участь китайців у війні проти України, в якому вони дійсно статусі, і чи відповідальний Китай за те, що вони там з'явилися?
Ну, давайте, по-перше, з приводу Північної Кореї, по поводу того, що вони, вони приймають участь в російсько-українській війні, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй ще від сімдесят четвертого року, тридцять три чотирнадцять, вона там готувалась, багато, сім років вона готувалася, ця резолюція, досліджували експерти, юристи, і потім було, була прийнята таке, така резолюція, і там прописано чітко, що таке є агресія. Північну Корею не можна вважати на сьогоднішній день, ну, згідно міжнародного законодавства, країною агресора, бо вона не, її війська не перетинали кордон України, а вели бойові дії на території Російської Федерації. Тобто вони під певні санкції, скажімо так, міжнародні потрапити не можуть північнокорейці, бо вони не є агресором по відношенню до України, їхні війська не переходили наш кордон. Тому тут, тут треба...
А як вони є союзником агресора?
Вони можуть бути, вони можуть ким завгодно. Тобто на власній території росіяни, вони вели бойові дії, бойові дії на власній території, північно-корейські солдати на російській території, тому ну, от, от перед очима в мене тут стаття перша цієї резолюції, от, агресія є застосування збройної сили держави проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або іншим чином. І там є перелік, що таке, ну, по великому рахунку, це перетин кордону збройними силами іншої країни. Незалежно від того, були постріли, велись бойові дії, значить, багато чомусь на це люди посилаються, що якщо там про Крим, коли чотирнадцятий рік, що там не було пострілу, не було бойових дій, то це не є агресія. Ні, перетин військовослужбовців без дозволу країни, на яку вони заходять війська іншої країни, то це є агресія. І навіть і це як акт агресії. Незалежно оголошена війна, не оголошена, це чітко розтлумачено, хто хоче, може подивитися, просто набрати в гуглі чотири цифри, тридцять три чотирнадцять, і одразу буде ця резолюція, там все прописано, там все можна порахувати. Щодо китайських військовослужбовців, не можна вважати, ну давайте ми будемо, давайте ми будемо відповідальні і намагатися знаходитися в межах, ну, в межах законодавства, а не в межах емоційного сприйняття. Якщо це не є військово, військові, якщо це військовослужбовці не якоїсь військової частини Північної ой, Китаю, а просто люди китайського, з китайським громадянством, то не можна вважати Китай країною, країною, яка приймає участь у бойових діях, або тим більше країною-агресором. Це може бути просто люди, які добровольно зголосилися підписати контракт з російськими збройними силами <clears throat> і от, приймати участь у бойових діях. Так само робили люди з Індії, так само робили люди, громадяни Куби, навіть зверталися керівники цих країн до президента Путіна, щоб він не долучав їхніх громадян до бойових дій, ну, в складі російських військ. Хоча один із мотивацій, одна з мотивацій іноземним громадянам, ну, з таких не дуже заможних країн, скажімо, ну, за виключенням Китаю, приєднуватись до Збройних сил, це майже одразу отримання громадянства Російської Федерації. Тобто вони пропонують, якщо ви хочете отримати громадянство Російської Федерації, будь ласка, приймати участь там півроку, я, я точно не пам'ятаю, скільки треба повоювати в Збройних силах Російської Федерації, потім майже автоматично вони отримують громадянство. Ну, це брехня, такого вони, вони все одно брешуть росіяни, але такої, такі от наративи вони запускають. Тому це не добре, що китайські громадяни приймають участь у бойових діях, але ми маємо, ну, ми маємо бути, ну, скажімо, цивілізованими людьми, маємо, маємо, не можемо казати, висловлювати, політично висловлювати емоційну складову. Юридично Китай не приймає участь у бойових діях. І про що сказали, в посольстві Китаю відповіли, що вони не давали наказу ніяким своїм військовим підрозділам приймати участь у бойових діях. Ми знаємо навіть, що китайські офіцери знаходяться, ну, з, з того боку лінії фронту, але вони не приймають участь, вони дивляться за хідом війни, ну, вивчають, як, ну, що таке сучасна війна, бо Ну, до чогось теж, теж можуть готуватися. Тому ситуація з китайськими громадянами, вона не є дуже добра, але це не офіційний підрозділ. Принаймні поки що іншого не доведено. Якщо ці декілька сотень людей – це якийсь підрозділ, чіткий підрозділ, ми зможемо це довести, довести міжнародно, ну тоді ну, на Китай очікують не дуже добрі дії від світового, від суспільства, бо тоді він стає агресором. Бо, ще раз, китайці, ці люди, яких ми затримали, вони ведуть бойові дії не на території Російської Федерації, вони ведуть дії на території України.
Ну так, власне, я і підкреслював, що вони є найманцями, так, їхній статус є найманцями. Але, пане Олексію, спасибі вам за коментарі, за пояснення саме із посиланням на документи і на резолюцію, тому що тут дійсно потрібно то, точно, юридично і політично визначати роль і статус, там, наприклад, Північної Кореї чи Китаю, якщо йдеться про російсько-українську війну. А є у нас дві хвилини ще, тому, пане Олексію, я би вас попросив прокоментувати цікавий епізод, який вчора був зафіксований. Наприклад, читачі або глядачі, якщо так можна висловитися, сайту Flight Radar вчора вдень могли спостерігати, що довкола Львова, там на, на території Львівської області, в повітрі якийсь літак кружляв і намотував кола. В підсумку стало зрозуміло, що це шведський літак Saab триста сорок Airborne Early Warning and Control, який, по суті, є літаком раннього виявлення РЕДЛО, по-моєму, це називається українською мовою. І він здійснював тестовий політ над Львовом. По суті, йдеться про те, що він може виявляти повітряні та морські цілі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Ну от півтори хвилини прокоментувати цей епізод.
Ну, це самоліт далекої радіолокаційної розвідки. Це е, такі самольоти, е, ми використовували таку інформацію від літаків, які літали не на території України, а літали, ну, або на Чорне море, в нейтральну воду, ну, там, де вони прав, мають право літати, це АВАКС. Те, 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 ну, бачили, багато бачили такі літаки, це такий літак, а зверху така як літаюча тарілка зверху, така шайба зверху. Це самоліт дальньої радіолокаційної розвідки, такі були, було більше у росіян, а п'ятдесят ми там декілька знешкодили. Це дозволяє виявляти в режимі реального часу повітряні цілі, які на відстані, ну, там, до чотирьохсот, ну, це залежить від висоти літака, наскільки він може, ну, на, на якій висоті він летить, чим вище летить, тим далі може побачити. Ці літаки ми маємо використовувати як засоби попередження про ракетне і про авіаційне, ну, про інші атаки росіян. І ми підписали певні домовленості, і ці літаки будуть літати, ну, не, не вздовж лінії фронту, вони там не потрібні, а можуть літати над, тери-, над територією нашої, нашої країни. Ну, якщо таких літаків буде хоча б, ну, хоча б три, чотири, п'ять, то по великому рахунку всі шантаж зі Старлінгом нам буде вже не цікавий. Вони можуть замінити це як самоліт далекої радіолокаційної розвідки.
Ну що ж, важливо, що справді такі літаки з'являються в небі над Україною. Дякую вам, пане Олексію, за коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман був із нами на зв'язку.
Так, до побачення.